Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. І сьогодні, власне, будемо говорити на дуже таку важливу і цікаву тему. Зокрема, поговоримо про здоров'я серця. І разом зі мною сьогодні моя гостя – це Любов Стецюк. Люба, вітаємо вас у нашій студії.
Дякую, вітаю.
І маємо коротеньке відео про Любу. Давайте подивимось і почуємо, власне, так, детальніше біографію про нашу сьогоднішню героїню.
Вітаю! Я Стецюк Любов, нетиповий лікар-кардіолог, який не буде розповідати про симптоми інфаркту в стрічці Instagram. Маю ступінь кандидата медичних наук та більше 30 наукових публікацій. Вважаю, що кардіологія та УЗД є невід'ємними складовими та щодня займаюся діагностикою та лікуванням захворювань вашої серцево-судинної системи. За останні декілька років навчалась в провідних клініках Німеччини, Франції, Канади та США. Окрім моєї кваліфікації є те, що відрізняє мене як спеціаліста. Це мій емпатичний підхід до пацієнтів, бо я розумію, що переступаючи поріг клініки, окрім медичної допомоги, пацієнти хочуть почути підтримку та розуміння. Я щиро вірю, що довірливі відносини лікаря з пацієнтом є невід'ємною частиною успішного лікування.
Отож, Любо, вітаємо вас в Тернополі, так, бо знаю, що зараз ви знаходитеся в Києві. Трішки хочемо почути про вашу роботу, так, і про якісь поради, можливо. Зараз весна, дуже хочеться багато вітамінів, люди часто скаржаться на здоров'я серця. От, будь ласка, якщо можна, так, на початку кілька порад нашим глядачам.
Дякую за запитання. Звичайно, що будь-який сезон має свої особливості впливу на організм, і, звичайно, що весна не виключення, але враховуючи погодні умови, це стан, коли люди мають покращений настрій, але в свою чергу такі зміни погоди можуть впливати і на артеріальний тиск, тому дуже важливо слідкувати за артеріальним тиском. При потребі, якщо це люди уже з гіпертонією, їм варто детальніше і уважніше відноситись до терапії, яку вони приймають. Якщо це люди, які не мають серцево-судинних захворювань, їм варто звернути увагу на своє харчування. В якому плані? Звичайно, що на весну ми бачимо, що збільшується можливість прийому овочів, фруктів, зелені і так далі. Тобто можна зменшити вживання важкої їжі, яка довше проходить процес травлення, і ми можемо перейти на легшу їжу. Це буде як корисніше в плані ваших харчових добавок, в плані вітамінів, мінералів і так далі. І так буде легше для вашого шлунково-кишкового тракту і для вашого самопочуття. І як приємний бонус – це зниження маси тіла, так як для всіх відомо, тому що після зими на весну люди знижують масу тіла за рахунок зміни такої харчової поведінки.
В плані якихось особливих харчових порад або взагалі порад з приводу здоров'я серця рекомендую більше часу проводити на дворі. Чому? Тому що активне сонячне випромінювання, але не настільки активне, як літом. Тобто це прекрасний варіант отримати додаткове джерело вітаміну Д, тому що ми всі знаємо, що він виробляється завдяки сонячному випромінюванню. Та також, звичайно, що звернути увагу на свою харчову поведінку, і це точно стане в пригоді не лише для вашого серця, а й для вашого здоров'я цілком.
А якісь конкретні вітаміни варто вживати, так? Що це може бути?
Це дуже популярна насправді думка зараз, і чимала кількість людей намагається всяким різним чином підтримати своє здоров'я, купуючи різні мінерали, вітаміни і так далі. Найпопулярнішим, звичайно, вітамін Д, цинк, магній і так далі. Це все прекрасні мінерали, це все прекрасні вітаміни, і вони мають місце для того, щоб вони були, але все потрібно приймати відповідно до призначень лікаря. Чому? Тому що надлишок в організмі також є шкідливим, так само, як і недостача. І деколи надлишок в організмі є гірший і більше симптомів, аніж недостача тих мінералів. На що варто звернути увагу? На рівень вітаміну Д. Дуже часто люди приймають дозу вітаміну Д зимою 4000 міжнародних одиниць.
Угу.
Враховуючи той факт, що зараз вони проводять більше часу на вулиці, таким чином можна зменшити цю дозу до 2000 міжнародних одиниць, а взагалі найкраще це пройти лабораторну діагностику, здати рівень, якщо рівень відповідає нормі, взагалі відмовитись від цієї добавки, тому що, так як я згадувала раніше, вітамін Д синтезується завдяки сонячному випромінюванню. Тому від цього ми можемо відмовитись. А також рекомендую більше перейти на зелень, а додаткових якихось добавок я не бачу в цьому сенсу, якщо пацієнт не має якихось специфічних захворювань і призначень лікаря, тому що, як я згадувала раніше, надлишок в організмі також може бути шкідливим, тому не варто.
Часто теж кажуть, от дуже багато серед моїх знайомих є люди, які кажуть, а от зараз весна і дуже колить в серці.
Угу.
Теж тут запитання, чи варто перейматися через це, йти до кардіолога, здавати якісь аналізи, чи це, можливо, теж весна, організм перебудовується?
Угу. Угу.
Що можете сказати тут?
Можу сказати наступним чином. Біль в серці має типовий характер. І коли ми говоримо про те, що серце колить, так таке часто може бути. Але окрім серця, в грудній клітці є ще чимала кількість органів, які також можуть давати симптоми. Всім знайома міжреберна невралгія. Дуже частий симптом, точніше захворювання, з яким люди плутають інфаркт і навіть не приходять до лікаря в той час, маючи інфаркт, бо думають, що це міжреберна невралгія.
Угу.
Тобто тут варто також звернути увагу на рівень відповідальності пацієнта і, звичайно, що завжди краще перестрахуватись. Але коли у вас просто колить в серці, воно не залежить від фізичного навантаження, воно не залежить від ваших стресових ситуацій. Це просто нетиповий прострілюючий біль, ймовірніше за все, це неврологічного характеру. Тобто та сама міжреберна невралгія або вертеброгенна торакалгія. Якщо це болі, які тиснуть, давлять і найчастіше вони спричинені фізичним навантаженням або стресовими ситуаціями, звичайно, що тоді варто піти як перший крок до сімейного лікаря, зняти кардіограму, вислухати думку лікаря, і тоді вже за направленням, оскільки в нас діє така градація медицини в Україні, і тоді вже за направленням звернутися до кардіолога для того, аби остаточно оприділитись, чи є якісь покази до додаткової діагностики, чи немає. Самостійно навряд чи пацієнт зможе розпізнати, але такі симптоми, як фізичне навантаження і стрес, якщо вони провокують болі в грудній клітці, тим більше, можливо, вони швидко проходять, тому що для серця характерно, якщо ви даєте фізичне навантаження, наприклад, піднімаєтесь по сходах, коли ви зупиняєтесь, серце перестає боліти.
Угу.
Чому? Тому що воно перестає працювати в надмірному режимі. Коли ви продовжуєте йти, воно болить. Тобто в такому плані. Тому можна лише зважати на якісь такі симптоми.
Ну, я думаю, якщо це періодично, так, то відповідно треба вже задуматися, піти на консультацію до лікаря, і тоді вже буде більше відомо, так, чи є якась проблема з серцем, чи дійсно це та проблема, про яку ви говорите. Теж дуже зараз багато є наукових статей стосовно того, що хвороби, пов'язані з серцем, стають молодшими, так, тобто все більше пацієнтів молодих, так, хлопців, дівчат звертаються до лікарів і повідомляють, що мають проблему з серцем.
Угу.
Так це чи ні? І от теж цікаво почути вашу думку стосовно України. Чи в нас теж є така тенденція зараз, що зараз дуже багато молоді звертаються до лікарів через проблеми з серцем?
Насправді, дійсно, захворювання серцево-судинної системи молодшують. І зараз ми не говоримо про типову ішемічну хворобу серця, інфаркти і так далі, тому що це окрема тема для розмови, там є чимала кількість факторів, які мають на це вплив.
Угу.
Зараз ми говоримо про вроджені вади, які, в принципі, стали частіше діагностуватись, я думаю, ніж це було раніше. Чому? Тому що кожна молода людина, фактично кожна раз, так чи інакше, хоча б раз в житті проходила УЗД серця. Тобто це як мінімум метод діагностики, який дає можливість виключити вроджену ваду серця. Раніше люди не проходили УЗД-діагностики до тих пір, доки лікар напряму їх туди не відправив.
Угу.
А тепер це стало більш часто, тепер люди стали дбати детальніше про своє здоров'я, тепер люди звертають увагу на своє самопочуття і частіше відвідують лікарів, ніж це було раніше. Це одна з причин. Це перше. Наступне, знову ж таки, генетична схильність. Якщо, знову ж таки, повернутися до ішемічної хвороби серця, є таке питання генетики. І тут ми не можемо нічого зробити, окрім того, як просто скоригувати свій спосіб життя, проходити детальну, часту діагностику для того, аби попередити розвиток якихось великих фатальних ускладнень. Але ми не можемо вплинути безпосередньо на виникнення самого захворювання, ми можемо лише це питання відкласти.
Угу.
Тому насправді так, це стало частішим, але я думаю, що це пов'язано якраз таки з покращеною діагностикою, тому статистика дещо мала зсув в інший бік.
Відповідно, так, плюс-мінус це таке, як і було, так розумію, так виходить?
Я думаю, що так, тому що оскільки я бачу тенденцію за останніх 5 років, оскільки я працюю Практикуючим кардіологом, практикуючим спеціалістом з УЗД-діагностики, то в принципі кількість молодих пацієнтів, яка була, так і є. І діагностика вроджених захворювань і набутих захворювань, яка була, така і є. Єдиний момент, оскільки в 2020 і в 2021 році був ковід, дуже збільшилась кількість таких захворювань, як міокардит. Це запальне захворювання самого серцевого м'яза, тобто міокарда. А міокардит дає велику кількість ускладнень, аритмії, кардіоміопатії, і він веде насправді до фатальних ускладнень, якщо його не діагностувати вчасно. Але цікавим є той факт, що 60% міокардитів взагалі не діагностуються. Тобто вони проходять мимо нас. Ми просто їх переходжуємо з температурою на роботу. То коли ми маємо температуру, ми ходимо на роботу і виконуємо якусь звичну для нас роботу і не зважаємо на те, що в нашому організмі зараз відбуваються якісь запальні зміни, варто врахувати той момент, що ми даємо додаткове навантаження на наше серце, і таким чином наш організм може самостійно виробляти антитіла для того, аби руйнувати клітини серця, і це і буде причиною міокардиту в більшості випадків.
Угу.
Тобто ковід і оці от сезонні захворювання, так, вони збільшили кількість захворювань на серцево-судинну систему молодих людей.
А цікаво, як спосіб життя чи теж на це впливає, бо зараз дуже багато людей в гаджетах, так, на робочих місцях перед моніторами комп'ютерів. Чи цей фактор теж от впливає на здоров'я серця станом на сьогодні? Теж цікаво почути.
Насправді так, збільшилась кількість пацієнтів, які працюють дистанційно з дому, тому що це стало дуже популярним, це стало уже як мейнстрім.
Угу.
Тобто більшість людей зараз працюють з дому, вони використовують домашні гаджети для того, аби заробляти собі на життя. В цьому є свої плюси, в тому плані, що ти не прив'язаний до офісу, ти можеш сам керувати своїм часом і так далі. Але є великий мінус. Спосіб життя на це впливає. Чому? Зменшилась соціальна адаптація людей, це перше. Тобто проблеми з комунікацією – це неабияк видно. Коли до тебе приходить пацієнт, який працює з дому, у більшості випадків це одразу можна сказати. Тому що людина зразу тримає очі в підлогу, вона не зовсім соціально адаптована, вона не зовсім схильна комунікувати відкрито з іншими людьми. Це перше. Друге, надмірна вага через знижену активність, а вже як наслідок, в більшості випадків вони приходять з тиском. Це вже як ускладнення тих всіх компонентів, які я назвала. Чому? Ненормований сон, ненормований робочий день, больовий синдром в спині за рахунок неправильного положення протягом дня, за яким вони працюють. Тобто ми як працюємо? Лежачи, напівсидячи і так далі. В різних положеннях, яких їм тільки зручно, це ніхто не контролює.
Угу.
Це також дає проблеми зі спиною. Любий біль – це завжди тиск. Будь-яка лишня вага – це завжди тиск. Тобто і це все як наслідок накопичується і виникає така проблема. І вона...
Теж є таке от ще питання, про яке дуже часто говорять у соціальних мережах, вже говоримо так і про молодь, і про старших людей також поговоримо, які страждають від хвороб серця. Стосовно води, так, от у нас зараз теж є в склянках вода, кажуть, що потрібно кожного дня випивати багато води.
Угу.
Це розріджує кров, так, допомагає серцю. От, але хоча є також і версія, що навпаки це погано, тоді нібито вимиваються якісь вітаміни, так, якісь хороші теж якості в людини.
Цікаво почути вашу думку стосовно цього. Потрібно пити воду, так, кожного дня, як багато і чи взагалі потрібно?
Теж дуже поширене питання, насправді чимала кількість людей його також задає. Якщо ми говоримо про здорову людину без серцево-судинної патології, без артеріальної гіпертензії, без серцевої недостатності, без порушення функції нирок і без інших супутніх захворювань, які потребують обмеження рідини, людина може пити стільки рідини, як вона хоче. Так, в ідеалі це щоб було мінімум літр на день. Чому? Тому що це підтримує водно-сольовий баланс. В будь-якому випадку людина не може вимити нічого, що є в її організмі надлишку, тому що є функція фільтрації в нирках, і вони виконують свою функцію. Тобто вони вимивають лише те, що є в надлишку. А те, чого достатньо, вони не вимивають. Тому води повинні пити люди стільки, скільки вони хочуть, але так, краще для підтримання водно-сольового балансу хоча б літр-півтора рідини на добу споживати.
Угу. Ви вже маєте багато досвіду спілкування з пацієнтами. Думаю, що теж були багато де, бачили, як відбуваються всякі медичні процедури в Європі, в багатьох країнах. Трішки хочу почути про ваш досвід, так, стосовно от, як лікують людей за кордоном і порівняти тут в Україні.
Угу.
Що позитивного, що негативного, який досвід перейняли, теж от цікаво почути взагалі, що, можливо, нам варто тут запровадити, щоб покращити медицину.
Насправді це дуже цікаве запитання, тому що, незважаючи на, скажімо так, за 5 років своєї практичної діяльності мені вдалося чимало країн відвідати і чимало навиків здобути. Але є декілька таких ключових моментів, які варто підкреслити і донести до глядачів. В першу чергу, медицина за кордоном спрямована на профілактику. Чому? Тому що дуже дорого лікувати пацієнта, який уже хворий.
Угу.
Пацієнтів працює страхова медицина. Коли приходить пацієнт, якого є чимала кількість супутньої патології, важке основне захворювання, він потребує декількох хірургічних втручань, тривалої реабілітації, великої кількості медикаментів або діагностичних процедур, це все вимагає великих фінансових вкладень. Тобто їм легше, лікарям і пацієнтам, працювати на профілактику. Чому? Тому що це економить їхні гроші. Так працює медицина, так працює медицина в Європі, так працює медицина в Америці і в Канаді. Так є. Знову ж таки, тим не менше, ніхто раніше не візьме пацієнта на оперативне втручання, ніж про це пишуть протоколи. Незважаючи на те, що пацієнт може бути дуже симптомним, його може щось дуже турбувати, так, якщо це не є щось життєво загрожуюче і так далі. Якщо, за даними ехокардіографічної діагностики, є певні обмеження і не дійшло ще до таких цифр, як це повинно бути згідно їхніх протоколів, а їхні протоколи є стандартизованими, наприклад, американські, вони визнаються в світі, вони будуть відкладати це хірургічне втручання, наприклад, прийдіть ще через 3 місяці, прийдіть ще через 3 місяці, ще через 3 місяці. Тобто вони будуть спостерігати, але вони не візьмуть пацієнта швидше, ніж це повинно бути. Чому? Тому що це в першу чергу захист лікаря, а в другу чергу фінансова складова.
Угу.
Це перше питання. І ще також важливо підкреслити, що За рахунок такої вчасної медицини сказати, наприклад, я пам'ятаю, як ми запитали професора у Франції, одного дуже відомого професора, який, в принципі, їздить по всьому світу і запроваджує використання стовбурових клітин як лікування серцевої недостатності. В Україні такого методу ще немає. Це метод, який знаходиться на етапі розробки, він це впроваджує, він це використовує, результати дуже хороші. Тому що коли серце погано скорочується, в серці недостатня кількість своїх клітин, вони підживлюють відкритим методом, методом відкритої кардіохірургії, стовбурові клітини, і вони приживаються. Пам'ятаю, як ми запитали його, чи бачили ви аневризми? Це ускладнення після інфаркту. Це ускладнення після інфаркту, воно виникає за рахунок того, що пацієнти вчасно не звертаються за допомогою. Наприклад, коли у пацієнта починає боліти в грудях, наші люди як роблять? Вони кажуть, ну нічого, зараз пройде. Пройде година, 2, 3, 10, 12 сутки, не пройшло, викликає швидку. Тобто і за рахунок цього моменту відкладеної медичної допомоги у пацієнта вже встигає сформуватись величезний рубець, який потім в майбутньому призводить до того, що порожнина серця збільшується і утворюється такий мішкоподібний утвір, який не скорочується.
Ну, тобто втрачається цей час, коли можна було надати невідкладну допомогу набагато швидше.
Так. Адекватну допомогу, абсолютно. Я пам'ятаю, ми його запитали, професора, чи бачите ви такі ускладнення, як аневризма? А він сказав, ви знаєте, це казуїстичні випадки, я останній раз таке бачив 2 роки назад. Тобто це такі одиничні випадки, які, в принципі, не є поширеними там. Тому оцим вона відрізняється своєчасністю, профілактикою, але в нашій медицині є багато моментів реально хороших, в якому плані доступність до медицини, це правда. Чому? Тому що ми можемо піти до сімейного лікаря, взяти направлення і через 2-3 дні попасти до лікаря.
Якщо навіть не в той самий день, деколи так буває, що лікарі можуть прийняти і в той самий день.
100%, так. В той самий день. А якщо ні, то ми йдемо в приватну клініку, де ми платимо відносно невеликі кошти за прийом і отримуємо всю відповідну медичну допомогу. Або ще краще, ми набираємо всіх знайомих, яких тільки маємо, які також нам допомагають. Так працює, так є. А, наприклад, в Європі, якщо ти не маєш чітких показів, ти йдеш до сімейного лікаря, ти чекаєш. Якщо ти хочеш отримати медичну допомогу вже, так, ти маєш можливість це зробити. Ти йдеш в приватну клініку і ти платиш не такі суми, як про це говориться тут. Ти платиш декілька сотень євро для того, аби попасти на прийом до лікаря. І тобто це відбувається все в інших, зовсім в іншому форматі.
Угу. Так, дуже багато ми чули історії від людей, які так переїхали через війну в інші країни, і вони здивовані, що потрібно чекати тиждень-два, коли в тебе там температура 39 і ти маєш якісь побоювання, що в тебе там може бути запалення легень, так, чи щось інакше. Приходиш на прийом і чуєш, будь ласка, чекайте своєї черги, вона там буде через 2-3 тижні.
Угу.
Відповідно, дуже багато є таких відео. В нас, чесно кажучи, такого ми не бачимо, бо дійсно допомога надається тут і вже. І це дуже круто, насправді, що теж можемо показати Європі і світу, що наша медицина і наші медики теж на високому рівні і теж дуже гарно працюють, так і доступні, звісно.
Доступно.
І от знову ж таки маю ще одне запитання стосовно перевірки, так, серця. Як часто потрібно приходити на прийом до лікаря, так, думати про це, приходити, ну, робити кардіограму і так далі? Раз в рік, раз в місяць, чи, можливо, тоді, коли починаються якісь болі, і ти вже почуваєш себе дискомфортно?
Якщо мова йде про здорову людину, яка не має жодних скарг, доцільним зробити електрокардіограму раз на 2 роки і, звичайно, що хоча б раз на 2-3 роки робити УЗД серця. Для того, аби виключити якусь набуту ваду після ГРВІ, той самий міокардит і так далі. Для того, аби не запустити те, що можна було зробити раніше і вилікувати, і не мати віддалених ускладнень. Якщо ми говоримо про людину з серцево-судинною патологією, тобто моїх типових пацієнтів, які приходять, це є різний термін. Є люди, яким потрібно приходити кожен там, через місяць, так, тому що бачимо, що стан його критичний, через місяць потрібно скоригувати терапію. Є люди, яким потрібно приходити через 3 місяці, є люди, яким потрібно приходити через 6, а є люди, яким можна приходити раз на рік. Тобто це все дуже індивідуально. Звичайно, що якщо ми говоримо про пацієнта з важкою серцево-судинною патологією, серцевою недостатністю, набряками на ногах, рідиною в плевральних порожнинах, то це пацієнта, якого я попрошу прийти через місяць для того, щоб оцінити ефективність сечогінної терапії. Якщо ми бачимо пацієнта з артеріальною гіпертензією, тобто пацієнт, який веде свій щоденник тиску, якщо препарати підібрані вдало, якщо тиск тримається в межах нормальних референтних значень для нього, я попрошу його прийти через 4-6 місяців.
Теж я знаю, що у вас є онлайн-консультація, можна написати там в Інстаграмі чи в інших соціальних мережах, якщо є так якийсь дискомфорт так, в області серця і хочеться, можливо, поради лікаря, бо часто ми що робимо? Пишемо в Гуглі так якусь інформацію, що може бути, якщо те там чи те. І Google часто вибиває дуже такі жахливі, страшні, скажімо так, побоювання, так і хвороби. І от я думаю, що в цьому випадку ви, так як спеціаліст, як досвідчений лікар, можете допомогти заспокоїти, що все добре, не потрібно перейматися. Як отримати таку консультацію онлайн і де, можливо, вас побачити можна наживо, так, проконсультуватися, зробити якусь діагностику і, можливо, навіть скласти якийсь графік от перевірок на рік.
Угу. Звичайно, що це дуже поширений зараз запит онлайн-консультації. Враховуючи ситуацію в країні, враховуючи війну, люди дуже часто, доволі часто пишуть, особливо в Інстаграм, для того, аби отримати онлайн-консультацію. У них є якась кількість обстежень, або ж немає, і вони хочуть зрозуміти, що їм потрібно виконати. І під курацією лікаря уже з України вони таким чином отримують всю медичну допомогу, яку їм потрібно. Знову ж таки, нещодавно була пацієнтка, яка сама знаходиться в Польщі, але бабуся її у Харкові.
І за допомогою онлайн-консультацій нам вдалося покращити її стан, стабілізувати її стан. І навіть от таким чином люди знаходяться в Україні, але вони не мають доступу до адекватної медичної допомоги за рахунок військового стану. Знову ж таки, це можна написати в Instagram, можна написати в Facebook, і таким чином можна отримати онлайн-консультацію. Але насправді це дуже поширений запит зараз.
Я думаю, навіть можна в коментарях під цим відео теж написати якийсь запит, запитання ми також передамо і думаю, що Люба допоможе вам у вирішенні вашого питання. Отож, друзі, нагадую, що в програмі «Ґрунтовно» сьогодні була Любов Стецюк, кандидатка медичних наук, кардіологиня та спеціалістка з УЗД серця. Люба, дуже вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Надіємося, що це не остання наша зустріч, так, і ще будете консультувати наших глядачів і допомагати, можливо, вирішувати проблеми, так, які пов'язані із хворобами серця.
Дякую. Я сподіваюся, що змогла донести всім глядачам достатньо цікаву і корисну інформацію. Якщо у вас будуть якісь запитання, без проблем можете звертатися в соціальних мережах.
Ну і в студії з вами був Сергій Балуцький. Дякую всім за увагу. На все добре.